У Черкасах відбулися спортивні змагання серед людей старшого віку «Черкаські джури». Такий захід проводять втретє, аби черкащани срібного віку могли позмагатися, проявити себе та показати приклад іншим. тридцять шість чоловіків і жінок, учасників університету третього віку, взяли участь у загальноміських спортивних змаганнях із козацькою назвою «Черкаські джури». Вони об'єдналися у шість команд, кожна обрала назву, спортивну форму і девіз. Для людей, які вийшли на пенсію, дуже важливі такі заходи, вважає Андрій Сегеда.
Якщо от звернути увагу на наші заходи, то значна частина цих же ж людей, які сьогодні у нас приймають участь на змаганні, вони у нас і учасники концертів, ну, проявляють повну якби свою активність у своєму віці. Ну, я думаю, що корисно займатися в будь- <laughs> в будь-якому віці спортом, але літні люди, вони ж теж відчувають потребу в цьому. Тобто фізична активність, вона їм дає змогу відчувати себе значно якби краще фізично.
Відчувати себе потрібними, вони мають.
Заступниця міського голови Марина Гаркава розповідає, кожен із учасників активно готувався до змагань, щоб показати найкращий результат.
Люди літнього віку мають відчувати себе потрібними, вони мають мати простір, де вони спілкуються, де вони комунікують, де вони висловлюють свої переживання. Це вже третій рік під поспіль ми проводимо даний захід в рамках програми «Університет третього віку», який фінансується міською бюджетною програмою. Він, звісно, для людей літнього віку, для підтримки їхнього фізичного стану, активностей, ініціативності. Вони дуже полюбляють цей захід, готуються.
Організатори підготували для учасників десять командних естафет на швидкість та вправність. сімдесятирічній пані Ніні, з її слів, дуже подобається змагання.
Я вот это участвую уже второй раз в таких соревнованиях. Мне очень нравится. И я с удовольствием, вот это единственное, что, конечно, погода подвела. Жарко.
Пані Галині сімдесят п'ять, бере участь у змаганнях вже не вперше.
Мені подобається, дуже подобається. Я виступаю не перший раз.
Скажіть, будь ласка, скільки вам років вже?
сімдесят п'ять.
Нічого собі, ви така молодець.
Стараємося.
Пані Світлана прийшла підтримати товаришів, з якими разом ходить на різноманітні гуртки. Вважає таку фізичну активність на свіжому повітрі корисною.
Це дуже-дуже корисно для морального духу, для здоров'я, для підтримки. І у будь-якому віці треба жити наповну.
Раїса також сьогодні вболіває за друзів.
Вболіваємо за, за всі команди, тому що там в кожній команді є із наших груп спортивних е, учасники, і вони дуже активні, дуже ми просто вражені їхніми успіхами. Вони тренувались так наполегливо.
Кожна з команд отримала призи. Команди «Прометей», «Відважні, сміливі», подарунки за участь. Третє місце посіли «Незламні», друге – «Кристал», а перше – «Блискучі». Пані Ірина не сподівалась перемогти, проте задоволена, що взяли золото.
Наш дух якраз підійшли в найкращій формі ми до цих змагань. І я дуже щаслива, ну просто щаслива, що не, не підвела команду і що команда в єдності один за одного здобула цю таку бажану і несподівану для нас перемогу.
Команда Блискучі! Наш девіз – через терни до зірок!
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».